Санкції проти Росії не є тимчасовими і їх ніколи не скасують повністю. Про це заявив Путін. Він також зазначив, що проти російських компаній, фізичних осіб запроваджено понад 28 тисяч санкцій, що більше, ніж усі санкції щодо всіх інших країн. За словами Путіна, ці обмеження є частиною системного тиску на Росію, і навіть у разі їх скасування конкуренти знайдуть інші способи обмежити російську економіку. Він також підкреслило, що Росія більше не може розраховувати на повну свободу торгівлі та західні механізми захисту прав інвесторів. Однак Путін доручив уряду підготувати правила для повернення західних компаній до Росії з гарантіями виконання зобов'язань. Знову все перекручує на свою користь.
Рахункова палата перевірила використання прямої бюджетної підтримки України від США на 30 мільярдів доларів. За результатами жодних порушень не виявлено. Про це повідомили у державному органі. Там розповіли, що партнерські кошти дали змогу уникнути кризи у сфері соціальних виплат, своєчасно виплачувати пенсії та заробітні плати, підтримати систему охорони здоров'я та забезпечити базові гуманітарні потреби населення. Разом із цим аудитори виявили низку чинників, усунення яких сприятиме у майбутньому більшій ефективності використання коштів.
Ну і, власне, згадували ми цей звіт, коли, може, людство щось дізнається більше, засекречені матеріали будуть розсекречені сьогодні. Власне, вбивство 35-го президента США Джона Кеннеді. Ось напередодні чинний лідер Білого дому Дональд Трамп анонсував велике розсекречення документів, пов'язаних з трагедією, що сталося у листопаді 63-го року. Йдеться про близько 80 тисяч сторінок, які Дональд Трамп охарактеризував як цікаві. Важливо також те, що папери покажуть суспільству без попереднього редагування.
Але спочатку згадаємо, як 22 листопада 1963 року у самому серці Далласа сталося одне із найрезонансніших вбивств у світі. 35-й президент США перебував в автівці разом зі своєю дружиною Жаклін та подружжям Коннеллі. Через спеку вони їхали вулицями з відкинутим дахом лімузина, посміхалися і махали руками жителям міста, які вітали їх на вулицях. Однак вже за кілька хвилин сталася трагедія.